Вишиті рушники та власноруч розмальовані писанки посеред шкільного подвір'я. У Вінницькому ліцеї номер три розгорнули близько десятка великодніх локацій. До проєкту «Код нації» долучилися усі вчителі та учні закладу. Серед найцікавішого – майстер-клас із бойового гопака. Школярі кажуть, український народний танець нелегкий, але захоплюючий.
Це було дуже цікаво, дуже весело, мені дуже сподобався майстер-клас. Там присядка є, там пере- перепригували через тин, там багато різних рухів, ми тільки два відпрацьовували.
Серед експозицій і двадцять сім писанок. Кожна з них представниця одного із класів ліцею. Над червоно-чорною красунею, що в самому центрі, чаклували семикласники.
Наш класний керівник пішов купляти краски, і ми, коли ми дистанційно були неділю назад, на наші мої однокласники розмальовували яєчко. Нам скидували в групу результати, як малювали, дуже всі старалися. І воно насправді дуже красиво вийшло. Ідею ми шукали в інтернеті, дуже довго у нас був вибір, варіанти. Ми вибрали, ми вибрали саме перший варіант, бо був він самий красивий і самий легенький.
Проєкт започаткували, аби учні поринули в українську культуру.
Кожен клас виготовив ось таку е, писанку з фанери, яку вони розписали на свій власний смак. Крім того, цей проєкт почався ще влітку. Кожному учню було дане завдання, ну, звичайно, його не всі могли виконати, зібрати якісь реліквії, якісь старовинні речі, які представляли культуру нашого народу. І це ми можемо побачити на виставці, яка ось тут на вулиці, це наші рушники.
У коридорі ліцею розгорнули виставку старовинних речей із бабусиної скрині. Усі експонати – надбання родини Носарівських.
Я привіз з села рубель, прач, ночви, гребінець з кістки часів ес ер ес ер, ще праску на вуглях, глечик і корзинки, зроблені з лози. Це старі речі, дуже цікаво на них подивитися, їх оглянути.
Протягом тижня школярі збирали кошти, аби підсилити одну з військових частин дронами. Для цього продавали смаколики і власноруч розмальовані гільзи, які передали захисники із гарячих точок. Катерина Соколюк, Сергій Андріянов. Новини за день, телеканал ВІТА.